1 грудня у Вінниці в приміщенні конференц-зали «Поділля» відбулось засідання круглого столу на тему «Взаємодія громадських організацій з органами державної влади у сфері соціального захисту інвалідів». Ініціатором проведення заходу виступило громадське об'єднання «Всеукраїнські народні збори». Таким чином, об'єднання розпочало в області широку загальнонаціональну дискусію «Шляхи розвитку України». Підняти тему проблем людей з особливими потребами запропонували громадські організації, фундатори Всеукраїнських народних зборів, які опікуються проблемами інвалідів. Участь в круглому столі також взяли представники Національної асамблеї інвалідів України у Вінницькій області та влади. Учасники зібрання обговорили проблеми соціального захисту інвалідів в умовах трансформації українського суспільства. Як заявив координатор народних зборів у Вінницькій області Пилип Прудиус, наразі ми чуємо чимало запевнень в зацікавленості проблемами інвалідів з огляду на розпал президентської кампанії. Втім, окремі пропозиції кандидатів таки заслуговують на увагу. Зокрема, чинний прем'єр-міністр Юлія Тимошенко обіцяє допомогу родинам, де є інваліди, не менше 2000 гривень на місяць. Загалом, учасники круглого столу розробили низку пропозицій по врегулюванню соціального захисту інвалідів. В рамках угоди про співпрацю народні збори передадуть їх чинному прем'єру.